Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Ну що, йдемо далі. селоДНІПРЯНИ, Херсонська область. Дивимося до Нового року, до 31 грудня 2022 року. Дніпряни, Херсонська область. Що буде відбуватися? Дніпряни, Херсонська область. Ближче к 31 грудня 2022 года. Дніпряни. Дніпряни. Херсонська область. Дніпряни. 31 грудня. Три события. Так. Так, власть у вас помінялася, Дніпряни? А? Напишіть мені, будь ласка. Мої любі. Чи у вас вже помінялася власть? Якщо ні, ну, я думаю, що найближчим часом має це відбутися. Разрушение, давайте разрушение. Давайте так посмотрим, можливі, да или нет, разрушение 31 грудня цього року в Дніпряни, село Дніпряни, Херсонська область. Тут захист іде у вас, дивіться. Ієрофант. Бачите? <laughs> Ієрофант — це дуже велика сила. Я не буду вже опять пояснювати, хто це. Вот. <clears throat> Хто зі мною частенько, підписуйтеся і <clears throat> будете все знати. Бо я вже трошечки сідаю голос, але я поки в мене світло, я хочу записати. Вдруг потім не буде, і я не знаю, скільки його не буде, щоб я видала вам розклади. Так, значить, що? Підтримка іде, власть має мінятися, чи вже помінялася, як варіант. Карта спасіння, карта визволення, карта захисту, карта сила, карта захисту, карта великого захисту, Бог справедливості є, і йдуть нове начинання, нове возрождение. Но одно, що итоговая карта, ну, я думаю, що ви маєте скоро бути як незалежні. Тобто я надіюся і хочу вірити, що ви маєте вже бути в стабільності і допомагати іншим по цим картам, допомагати іншим. Вот. Но разбитые сердца и разрушение, конечно, я думаю, що є.
Ну, в майбутньому я цього не бачу, щоб були ще. Вони вже є. Оце четверка кубків, це у вас розруха заднім числом. Тобто це було вже в прошлому. Я хочу вірити в це. У вас великий захист, величезний захист. Ну, ріднесенькі, відпишіться мені, будь ласка, якщо у вас вже все добре, то це прекрасно, я буду вас вітати. Якщо ні, ну тут карти показують, я не знаю, знаєте як, я ж вам завжди казала, карти конкретних дат не люблять, карти люблять конкретні питання. От, конкретно, ну, можливо, десь там трошечки вправо-вліво, да, трошечки буде разнобой. Но на сьогоднішній день я бачу, що ви дуже скоро, у вас йде вже облегчення, вам вже полегше має бути. От, поэтому не буду вас, ну, шпіони ви знаєте, да, ці зрадники у вас є, щоб ви були в курсі. Вот, но я думаю, що, не знаю, я думаю, що у вас має бути все добре, і якщо не зараз, то самим-самим найближчим часом. Я вас дуже попрошу, відпишіться мені, будь ласка, бо мені буде цікаво. Так, дивіться ще. Дивіться, що я вам ще скажу. Мені мій син каже, бо я особо не вмію в техніці там, він мені каже, що коли буде 1000 підписників в мене, то можна буде якось виходити в прямий ефір з вами. От. Тоді можна було б більше питань нам зробити, і не писати, і не висилати. Таке світло є, вийшло. І... Ну, дивіться, якщо що, підписуйтеся, ставте сердечки, пишіть коментарі. От. І якщо в нас буде виходити, якщо ви захочете, якщо вам це сподобається, ну, будемо виходити в прямий ефір, миленькі мої. Так, все. Бережіть себе. Жду ваших коментарів. І з вами завжди ваша Ольга.